Сьогодні розберемо одну з найефективніших вправ для V-образної спини – тяга нижнього блоку однією рукою з акцентом на низ широчайщої. Постав лавку біля тренажера, підніми спинку кутом сорок п'ять градусів. Сядь обличчям до блока так, щоб трос йшов прямо перед тобою. Вільною рукою упрись ліктем у спинку лавки. Це створює стабільність і прибирає зайвий рух корпусом. Робочою рукою візьми рукоять, корпус трохи нахили вперед і злегка вбік робочої руки. На видиху тягни лікоть строго назад по траєкторії кабеля. У піковій фазі прожми нижню частину широчайщої, опусти плече трохи вниз і назад, відчуй скорочення саме внизу найширшого м'язу. На вдиху плавно повертай рукоять у стартове положення, повністю розтягуй м'яз, але не втрачаючи контролю над корпусом. Основне навантаження у вправі отримує найширший м'яз спини, особливо його нижня частина. Додатково включається велика кругла, ромбоподібний м'яз, нижня частина трапеції та задня дельта. Завдяки упору у спинку лавки зменшується участь інерції корпусу. Робота стає більш ізольована, а одностороннє виконання дозволяє прибрати асиметрію та зробити спину більш симетричною і масивною. Підписуйся, якщо було корисно. Далі ще більше детальних розборів вправ.